Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Міліція з народу! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Друзі, у нас мирна акція. Я ще раз нагадую, ми не закликаємо до ніяких незаконних дій. Ми сьогодні прийшли нагадати ще раз, що міліція має бути з народом. Нагадати, що вони мають нас захищати від усіх небезпек, які існують у нашій країні. Е, Я б просив звернути увагу, бачу, нас знімає багато камер на оці надписи, тому що вони зараз символізують нашу думку, наше розуміння тої ситуації, яка є в Україні. Я дякую кожному, хто взяв участь в цій акції, дякую всім, хто приніс сьогодні іграшки. Е, Наша акція дуже символічна, але я надію, що вона досить промовиста.